Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу квартиру в місті Ужгород, житловий комплекс Ажур. Загальна площа сто два квадратних метри, і дану квартиру можна придбати за програмою ЄОселя, але акцентую увагу, що ЄОселю можна буде зробити для В П О, оскільки для категорії В П О можна придбати житло до десяти років. Дана квартира була побудована у дві тисячі сімнадцятому році. Також дану квартиру можна придбати за програмою єВідновлення, житлові сертифікати, постанови, такі як двісті вісімдесята, сімсот дев'ятнадцята і так далі. Квартира знаходиться по вулиці Коновальця, по старому Погорєлова, будинок три Б. Тут у нас квартира розміщується на четвертому і п'ятому поверхах. Закрита територія, є автоматичні ворота, відеоспостереження, дитячий майданчик і зона воркауту. Розпочинаємо огляд із передпокою. Тут у нас розміщується шафа при вході. Також важливим є те, що є загальний тамбур. Тобто ви не виходите зразу в загальний коридор, у вас ще є тамбур, в якому розміщуються ще два сусіди. Це і тепловий бар'єр, і звуковий, і плюс додаткова безпека. Хоча район тут досить спокійний. І так, на першому і на другому поверсі є санвузли, на другому поверсі ванна, тут санвузол. Покажу вам зараз його. Тут розміщується унітаз, умивальник, дзеркало і прямо по курсу шафки для ваших речей. Досить гарні картини по квартирі, але вони не продаються. Кухню студію розділено на декілька зон, як ви бачите. Обідня зона окрема. Досить гармонійно виглядає цих два вікна, за рахунок них багато світла в квартирі. Далі кухонна зона, повністю всі, повністю вся техніка є. І відпочинкова зона з телевізором. Пройдемось по кухні. Тепла підлога. Увага, тепла підлога є на кухні, саме тут, де робоча зона, і на другому поверсі в санвузлі. Окремий терморегулятор присутній. Переглянемо, що у нас по кухні. Кухня має Г-подібну форму, по техніці є повністю все. І мікрохвильова, і варильна поверхня газова, до речі, тут газовий, газифікований будинок, це досить важливо. Електропіч, холодильник і також є посудомийка. Також, як ви бачите, тут врізна мийка. В ті роки це було рідкістю. Тому зверніть увагу, це дуже зручно, дуже круто. Ось посудомийка також є.
Покажу периметр кухні, плюс підсвітка робочої зони. Тобто досить е, зроблено все гарно, якісно. І е, скажу, зауважу, що меблі досить хороші, особливо стільниця. Стільниця дуже якісна. Е, ідемо далі. Стіл у нас з натурального дерева, він розкладний. Тут телевізор, диванчик і крісло. Покажу вихід на балкон, їх є два, можна вийти з правої або з лівої сторони. Вийдемо з цієї сторони. Звідси ближче буде. Ось. Ось такий балкон. Тобто тут місце вам, думаю, хто любить каву пити, або е, хто палить, або хто любить речі вивішувати на балкон. В будь-якому разі функціоналу буде більше в даній квартирі за рахунок балкону. Йдемо на другий рівень, підіймаємось. Як ви бачите, сходи також виконані з натурального дерева. Я йду, підіймаюся, нічого не рипить, все в гарному стані. На підлозі, до речі, ламінат тридцять третій клас. Ось, другий рівень квартири. Я не звернув увагу, але ще, ще на, на, заакцентую увагу, що на першому рівні і на другому є кондиціонери. І досить висока стеля, я думаю, десь двісті вісімдесят п'ять — двісті дев'яносто, мені здається, але обов'язково це можемо переміряти під час е, зустрічі нашої. Що у нас на другому рівні? Дві кімнати, ось одна, там друга і санвузол. Ось такий, е, і ось такий коридорчик. Покажу вам першу кімнату. Це батьківська кімната. Тут розміщується ліжко сто шістдесят на двісті, шафа, дитячий столик і комод. Зараз покажу сам об'єм кімнати, щоб було зрозуміло і видно. Вікна на висоті десь метр вісімдесят, мені здається. Ось, ось така кімната, досить світла, я вам скажу. В різні вікна все ж таки роблять своє, світла досить багато потрапляє. Зараз у нас друга половина дня, світла достатньо. Ідемо далі, переглянемо з вами зараз санвузол, а потім другу кімнату. Ось так. Запрошую. Значить, тут у нас розміщується ванна. Досить цікаве рішення з ванною, до речі. А ще нагадаю, тепла підлога тут. На другому поверсі у ванній кімнаті тепла підлога. Ось тут у нас ванна. Дана конструкція, вона роздвижна. Її можна буде закрити повністю, щоб водичка сюди не ляпала. Ось. Ось така плитка. Е, далі сушка для рушників досить широкого формату.
Е, комод, ой, шафка, пралка і дзеркало з підсвіткою, умивальник, унітаз. Ось така ванна кімната. І тепла підлога, звісно ж. Е, ще скажу, що тут досить солодка ціна. Це тисяча сімдесят п'ять доларів за квадратний метр. На сьогоднішній день це а, ціна нижче ринку. І другу кімнату показую. Вона досить велика. Це дитяча. Тут є декілька окремих зон. Тут є і гардеробна у дівчат, і робоча зона, розділена на дві частини, як ви бачите. Ось. І дитячі ліжка, і два вікна. Світла тут також достатньо, як ви бачите. І висота до стелі досить така непогана. Я думаю, двісті вісімдесят, тут двісті вісімдесят п'ять точно є. Тобто маємо тут два ліжка дитячих, дві окремих шафи, робочу зону і окремо, як ви бачите, ось такий мебльований куточок. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, житловий комплекс «Ажур», сто два квадратних метри. Нагадаю, її можна придбати за програмою єВідновлення, ЄОселя, двісті вісімдесят, сімсот дев'ятнадцять постанови. Тобто в будь-якому разі будь-яка держпрограма може бути реалізована у даній квартирі. Тому обов'язково пишіть, дзвоніть. Кого потрібно буде додатково проконсультувати по даних програмах або взагалі по будь-яких питаннях у нерухомості, звертайтесь, номер телефону в описі. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої усім перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.